Всім привіт! Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Схоже, Міністерство соціальної політики та уряд вирішили по-справжньому замислитись про те, щоб зменшити людям пенсію. Це стало відомо, бо до Верховної Ради України поданий законопроект, відповідно до якого надані списки тих категорій громадян, кому хочуть зменшити або ж взагалі відмінити пенсійні виплати. Зрозуміло, що зараз такі умови, що треба на всьому економити, бо грошей не вистачає і з цим треба щось робити. Певно, думали, гадали, що ж саме, і вирішили певні категорії пенсіонерів прирівняти їх пенсію до мінімального рівня, а деяким взагалі відмінити. Ну а ще комусь за можливості зменшити. Певна справедливість в тому, звісно, є. Зараз детально розкажу, хто ж саме наразі знаходиться в зоні ризику і кому вже зараз треба морально і, певно, фінансово готуватись до життя в умовах зменшеної або взагалі відміненої пенсії. Але перед тим, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку даному відео і напишіть, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте в коментарях після перегляду, що саме ви думаєте про пенсійні нововведення. Щиро вам за це дякую. Отже, про зменшення, зміну і відміну пенсійних виплат. По-перше, тим, хто зараз отримує найменші пенсії і вийшли на пенсію раніше, хочуть підвищити виплати відповідно до їхніх балів. А чиновникам і державним службовцям, які зазвичай отримують космічні суми, бо якимось чином самі собі організували такі космічні пенсії, навпаки, хочуть знизити суму виплат. І тут все добре, бо ті чинуші, які самі собі або через знайомих організували нагороди, вислуги і грамоти з дипломами, і тепер завдяки цьому отримують мегавеликі пенсії, дійсно мають бути позбавлені нечесно здобутих пенсійних виплат, бо це не є добре і не є чесно. Друга категорія пенсіонерів, кому мають на меті вирівняти пенсію до мінімуму, незважаючи на те, яка вона у них зараз, це засуджені до обмеження або позбавлення волі за злочини проти основ національної та громадської безпеки, миру, безпеки людства і міжнародного правопорядку.
Тут сенс в тому, що поки такі особи відбувають своє покарання, вони будуть отримувати мінімальну пенсію. Таким чином держава має на меті зекономити на засуджених пенсіонерах. Але є ще одна категорія людей пенсійного віку, у кого взагалі хочуть забрати пенсійні виплати. Це ті, кого було засуджено за державну зраду, колабораційну діяльність, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, а також зміна конституційного ладу або спроба захоплення державної влади. Шановні глядачі, наче все чесно. Чесним людям хочуть підвищити, а злодіям і засудженим знизити або ж відібрати пенсійні виплати. Що ви про це думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях до даного відео. Я бажаю вам міцного здоров'я, багато добра та любові. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.